2.2. Перелік робіт підвищеної небезпеки. Існують роботи підвищеної небезпеки, для виконання яких необхідне щорічне спеціальне навчання і перевірка знань працівника з питань охорони праці. Перелік таких робіт затверджено Державним комітетом України з нагляду за охороною праці. Перелік складено відповідно до Закону України «Про охорону праці». Він чинний на всіх підприємствах незалежно від форми власності та видів діяльності. До переліку ввійшли електрозварювальні підземні на шахтах та рудниках, верхолазні та на висоті, такелажні та стропальні роботи, роботи із застосуванням ручних електро- і пневмомашин та інструментів, вантажно-розвантажувальні роботи за допомогою машин і механізмів, з охорони колективної і приватної власності, всі види робіт з радіоактивними речовинами тощо. Всього переліку занесено понад 150 видів робіт. Усі ці роботи мають виконувати професійно навчені особи, які пройшли перевірку знань з питань охорони праці і мають задовільний результат. На підприємстві перелік робіт підвищеної небезпеки уточнюється і доповнюється з урахуванням специфіки виробництва, місцевих умов, а також згідно з діючими галузевими правилами. Існують також роботи, які потребують при їх виконанні особливих заходів безпеки і тому виконуються за спеціальним нарядом-допуском. До таких робіт в основному відносяться роботи, що виконуються всередині колодязів, тунелів, траншей, димоходів, плавильних та нагрівальних печей, бункерів, колекторів, шахт, а також у зачинених камерах котла та інших посудинах, ремонт стаціонарних і переносних ацетиленових генераторів, роботи на кисневих станціях, на газорозподільних пунктах, монтаж, демонтаж та ремонт вантажно-підіймальних кранів, вантажних та пасажирських ліфтів, чищення та ремонт посудин з-під токсичних речовин, повітропроводів, отримання та транспортування сильнодіючих токсичних речовин, балонів зі стисненим газом, посудин із лугами та кислотами, земляні роботи у зоні розташування енергетичних комунікацій, знешкодження високотоксичних і вибухових речовин тощо. Виконання перелічених робіт підвищеної небезпеки без оформлення наряду не дозволяється. Видавати наряд мають право керівники підприємства, головний інженер, заступник керівника підприємства. Особа, яка видає наряд, несе відповідальність за необхідність і можливість виконання робіт підвищеної небезпеки, повноту вказаних у наряді заходів безпеки, достатню кваліфікацію особи, призначеної відповідним робіт та за достатньої кваліфікації робітників, які залучаються до роботи. Відповідальний за виконання робіт несе відповідальність за керівництво роботами, проведення цільового інструктажу з охорони праці, додержання працюючими вимог з охорони праці та заходів, передбачених нарядом. Він повинен весь час бути на місці виконання робіт та здійснювати керівництво цими роботами. Особа, яка здійснює допуск до виконання робіт підвищеної небезпеки, несе відповідальність за своєчасне відключення електроенергоносіїв на ділянці виконання робіт та надання роз'яснень відповідальному виконавцеві робіт про те, яке обладнання, комунікації та інші пристрої перебувають під напругою, мають високу температуру, тиск тощо. Наряд видається на одного відповідального виконавця робіт і на одну бригаду. Після закінчення роботи наряд закривається і повертається особі, яка його видала. Примірник закритого наряду зберігається на підприємстві протягом року. Шкідливі та небезпечні умови праці, що призводять до підвищеної втоми виконавців, що обов'язково треба враховувати при нормуванні робіт, тому в низці випадків зменшують тривалість зміни, регулюють перерви, збільшують кількість днів відпустки, запроваджують спеціальне харчування, вплив зовнішніх умов компенсують спеціальним одягом і взуттям, для відпочинку відводять спеціальні місця, які обладнано відповідно до вимог санітарних норм. 2.3. Зони небезпеки та їх огородження. Методи та засоби забезпечення безпеки праці обирають на основі виявлених небезпечних факторів, специфічні для окремого технологічного процесу, а також вивчення зони дії небезпечної зони та особливостей кожного з виявлених факторів. Небезпечна зона – це простір, у якому можлива дія на працівника небезпечного і або шкідливого виробничого чинника. Для того, щоб запобігти появі людини в небезпечній зоні, а також локалізувати цю зону і зменшити її розміри до можливого мінімуму, використовують різні засоби захисту. Засоби захисту можуть бути об'єктивні – огородження, блокування, запобіжні пристрої та клапани, ізоляція та герметизація, заземлення тощо. І суб'єктивні – запобіжні знаки, написи, сигнальні пристрої, контрольно-вимірювальні прилади, умовне забарвлення об'єктів тощо. Суб'єктивні засоби не можуть гарантувати надійний захист від дії шкідливих факторів, оскільки стан людини внаслідок втоми, поганого самопочуття, шуму, вібрації тощо може погіршуватися, що пов'язано з небезпекою виникнення нещасного випадку. Огороджувальні пристрої, об'єкти, засоби застосовують для ізоляції людини, її частин тіла, одягу від механізмів, що рухаються та обертаються, від небезпечних струмопроводів, струмопроводних частин обладнання, яке перебуває під напругою, а також від зон високих температур, шкідливого випромінювання і місць, де можливий виліт деталей під час їх обробки або внаслідок вибуху. Огороджувальні пристрої поділяють на стаціонарні, вкидні чи розсувальні, знімні та переносні, тимчасові. Стаціонарні огородження ізолюють небезпечні зони, механізми різних машин і окремі ділянки робочих місць. Усі приводні, передавальні та робочі механізми, якщо це можливо за технологією, розміщуються у корпусі машини. За конструктивним оформленням стаціонарне огородження виконується як невід'ємна частина машини. Відкидні чи розсувні огородження, кожухи, футляри, кришки, дверцята тощо використовуються для укриття систем приводу, робочих та інших механізмів, які вимагають частої наладки, чистки, змащення та оглядів між плановими ремонтами машин і верстатів. Вони приєднуються до нерухомих частин машини, корпусів за допомогою петель, завіс і можуть відкриватися без допомоги інструмента. Знімні огородження використовують для укриття приводних передавальних механізмів, які не потребують наладки, чистки та огляду під час всього міжремонтного періоду роботи обладнання. Такі огородження можуть застосовуватися замість відкритих та розсувальних, якщо останні не можна встановити на обладнанні через його конструктивні особливості. Знімні огородження закріплюються на машині або верстаті болтами, гвинтами тощо, щоб їх зняти, потрібен інструмент. Переносні тимчасові огородження використовують при ремонті та налагодженні для захисту людини від випадкових доторків до механізмів, що обертаються, струмопровідних частин тощо. Їх застосовують на робочих місцях зварювальників, газорозподільників для захисту від дії електродуги та ультрафіолетових променів. Працювати на обладнанні, з якого знято огородження, або на несправному забороняється. На цьому все. Ставте лайк та підписуйтесь на канал.